Побачили випадкові свідки, один з яких і звернувся до поліції. Поліцейські негайно виїхали на місце події, опитали свідків, встановили потерпілого. Йдеться про сорокарічного військовослужбовця, мешканця Івано-Франківська. Його виявили за місцем проживання. Його доставили до медичного закладу, медики діагностували в нього численні забої голови та тіла. Також поліцейські з'ясували, що у результаті сутички постраждав і випадковий перехожий, який побачив побиття військовослужбовця та намагався заступитися за нього. Мешканця з тілесними ушкодженнями також доставили до лікарні. Поліцейські оперативно встановили усі правопорушників. Ними виявилися троє жителів Івано-Франківської територіальної громади, фігурантам двадцять шість, двадцять один та сімнадцять років. Поліції відомо, що двадцятишестирічний зловмисник уже притягувався до кримінальної відповідальності за майновий злочин. Поліцейські опитали фігурантів у райвідділі поліції, з'ясували, що у середмісті Івано-Франківська вони відпочивали та вживали спиртні напої. До них підійшов військовий та попросив кошти на особисті витрати. Та на таке прохання молодики відреагували агресивно. Між ними та учасником бойових дій виник словесний конфлікт, який переріс у бійку. Свою вину фігуранти визнали.
Я визнаю свою вину, що наніс удари військовому, і приношу свої іскренні вибачення йому.
Та пам'ятаю, як ми там билися, і як додому їхали, а перед тим то не дуже пам'ятаю, бо був п'яний.
Скільки десь приблизно випили?
Та може грам триста, чотириста.